Сукні, сорочки, ткані килими та рушники, яким понад вісімдесят років, можна придбати на благодійній барахолці. Зорганізували таку у Вінниці у творчій майстерні «ArtХата». Суспільному Анна Новікова показує речі, які є в наявності.
Є ось такі речі теж ручної роботи, як колись робили, вішали або на віконце, або просто теж прикрашали в домі щось. Є килими домотканні, це теж унікальна дуже річ. Є ось такі дуже класні, прям з такого дуже класного натурального, натурального, натуральної бавовни чи льон, я не знаю точно, що це, але мається на увазі, що натуральна тканина, і вона дуже-дуже приємна. Тобто зараз таких теж важко знайти насправді.
Окрім одягу, у продажу є аксесуари, це, зокрема, дерев'яні коралі, патріотичні брошки та каблучки, каже Анна Новікова.
Ціни, в принципі, від ста гривень, від ста п'ятдесяти гривень, це по одягу. Є там, наприклад, пальта і шуби, то вони дорожчі. Ось, ну, килими теж, тому що це ручна робота, вони теж не в такій, <laughs> не в такому бюджеті.
Речі, які реалізують, нові з етикетками, втім, є і вживані, але в ідеальному стані, каже ініціаторка благодійної барахолки Зорина Гаджук. Суспільному розповідає, вінтажний одяг – це спадок від бабусі, який роками лежав у скринях.
Все це зберігалося в селі Клембівка Вінницької області. Моя бабуся двоюрідна і дідусь зберігали, накопичували роками в великих скринях. І коли це прийшла пора розібрати, стало зрозуміло, що ні залишити це там, в такому стані, як воно просто лежить, хороше, пересипане табаком, щоб не їла міль, з милом, щоб воно не запрівало, там запах був приємний. І все це зберігалося спеціально для чогось. Ні викинути це, ні десь просто там віддати за просто так, мені не підіймалася рука.
Частину тканих килимів та вишитих рушників бабусі Зорина Гаджук передала музею, решту, каже, виставила на аукціон.
Мій фаворит – це шуба. Шуба з штучного хутра, яка зберігалася понад п'ятдесят років в ідеальному стані, з бірочкою. Така просто річ. На жаль, на мене вона завелика розміром. Я би носила.
Гроші від продажу речей Зорина передасть військовій бригаді, яка захищає Україну на одному з напрямків. Бійці збирають кошти на тепловізор.
Зараз конкретно ми збираємо на тепловізор для одного нашого друга, який служить в Збройних силах України. Нам залишилося зібрати за зараз, це двадцять тисяч гривень. Сподіваємося, що цей збір ми закриємо повністю, якщо нам вдасться. А якщо далі буде прибуток, то плануємо передавати в благодійний фонд на теж цільові збіри конкретні.
Окрім речей, є і вінтажний велосипед. Його, каже Зорина, виставили на аукціон. Стартова ціна – п'ять тисяч гривень. А ще, аби якнайшвидше закрити збір на тепловізор, вінничани можуть приносити і власний одяг для продажу, каже Анна Новікова.
Бажано, щоб це були В гарному стані, майже нові. Е, Якщо вони ем, є можливість, їх потрібно попрати або віднести в хімчистку, тому що вони повинні бути в гарному вигляді. Е, Ось. Ну і звичайно, щоб це були речі такого ретро-вінтажного стилю.
Принести чи приміряти одяг можна попередньо домовившись на сторінці «ArtХата. Витвори» у соцмережі. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.